Мої вітання, друзі! Сьогодні я хочу порекомендувати вам наш новий освітній ресурс «Твоя книгарня онлайн». Створений він у вигляді сайту, сторінки якого знаходяться ніби на віртуальній полиці. Тут дуже багато цікавого. Давайте знайомитись ближче. Сторінка аудіокниги. Тут розміщена підбірка художніх творів. Це аудіооповідання, флеш-оповідання, життєві байки. Вони створюють позитивну психоемоційну атмосферу та стануть у нагоді кожному під час відпочинку. Автор Василь Усатенко майстерно передає настрої, роздуми, відносини між людьми в різних життєвих ситуаціях. А читають твори студенти Хомутецького коледжу Сергій Козубенко та Яна Сторож. Наступними є відеоенциклопедії «Зоологія» та «Ентомологія». Тут у вигляді коротких відеороликів подана інформація про тварин і комах. Дуже цікаво. Далі є сторінка «Відеодовідник «Фітосвіт». Викладач Ірина Литвиненко розповідає і показує про фітотерапію, методи виготовлення лікарських форм, особливості застосування препаратів із лікарських рослин. Наступним на полиці є віртуальний порадник «Дбайливий власник». Це цілий навчальний курс, який допоможе розібратися ветеринарам-початківцям та просто власникам собачок і котиків із своїми домашніми улюбленцями, їх утриманням, годівлею та лікуванням. Далі можемо ознайомитися із відеожурналом «Цікаво про все». Він містить відео із світу тварин, незвичайні випадки, цікава інформація – все це розширить світогляд кожного користувача. Сторінка «Музична скринька». На цій сторінці представлені авторські пісні, які створювалися Михайлом та Олександром Литвиненками. Головною темою пісень є лірика, патріотизм, любов до професії. На поетичній сторінці представлений збірник з любов'ю та гумором про професію. Він включає педагогічний гумор, ветеринарні гуморески, загадки та поетичні рядки про професію ветеринарний спеціаліст. Мистецька полиця покликана продемонструвати творчість молодих людей, які мистецькими роботами демонструють свої таланти. Естетика та виконання на високому рівні, тому бажаю приємного перегляду. Наступною є сторінка «Рекомендовані джерела інформації». Вона включає інформаційні ресурси, а також основну літературу, які стануть у нагоді усім учасникам освітнього процесу.
Як підсумок, інтернет-ресурс «Твоя книгарня онлайн» стане корисним та незамінним усім тим, хто цікавиться ветеринарією, природою, любить тварин, а також небайдужий до мистецтва, поезії, пісень та художньої літератури. Тому не гайте час і завітайте до «Твоя книгарня онлайн».